Буковинець Олександр Стратійчук квіткову справу спершу освоював у Нідерландах. Опісля вирішив започаткувати її і на Буковині. Розпочинав з трьох тисяч цибулин тюльпанів.
Перші квіти були, це у хаті ми виростили. Воно оказалося, чуть забагато не поміщалось, на грядки висадили, і з цього воно вже помаленьку почалося.
Нині буковинець опікується вже цілим полем тюльпанів. Олександр зізнається, аби виростити таку красу, потрібно чимало зусиль та коштів.
Ну, якщо це на, на зиму брати, це вугілля дуже дорого коштує. По-друге, торф потрібно купити, щоб висаджувати. Ну і самому потрібно попрацювати.
Це є рослина, це треба доглядати за нею, як за своїми очима дивитися, щоб вона була хороша, нормальна.
Цього року до тюльпанового поля відкрили туристичний маршрут. Помилуватися квітами сюди з'їжджаються з усієї Буковини та навіть сусідніх областей.
Ну, по-перше, дуже гарне місце, люди настільки гарно <laughs> працюють над цим всім. Стало цікаво, багато дуже в інтернеті інформації на рахунок цього місця. Ну, вирішили заїхати, <laughs> подивитись.
Улюблених сортів тюльпанів, а їх тут зо півсотні, у Олександра Стратійчука немає. Каже, плекає кожну квітку і в майбутньому планує їх висадити ще більше. Павло Попеску, Місцевий час.